Сьогодні у футбольному тижні старт обласної суперліги. На арені знову команда педагогічного вишу. В продовженні випуску футзальна вишка. Другий день січня ознаменувався такою ж кількістю поєдинків. Незважаючи на святковий період, учасники футзальних змагань навіть і не думають перепочивати. Більше того, вони заявляються на нові турніри, як приклад В Д П У та Техноплюс. Ці колективи відкрили минулу семиденку. І якщо Техноплюс не новачок у футзалі, то команда В Д П У вперше постала перед вболівальниками за останні два роки, до того ж успішно. Підопічні перепелиці скористалися розбалансованістю синьо-білих та перемогли їх із рахунком тринадцять три.
Тренировочный процесс идет, но не так, как, как хотелось бы. То есть мы впервые собрались в зале в этом составе, потому что многие игроки задействованы в разных командах, а вот такой формат проведения футзального чемпионата области может, поможет нашим всем студентам действительно проявить себя в одной команде таким образом. Я думаю, стоит, потому что руководство, которое пришло сейчас, возглавило наш, наш университет, оно как бы делает шаги к возрождению футбола.
Реабілітуватися партнерам Олексія Недовіса вдалося першого січневого уікенду. Вже в рамках чемпіонату міста з футзалу серед команд вищої ліги Техноплюс з рахунком шість три переграв Поділля. До того ж перші провели поєдинок абсолютно без замін. Решта поєдинків восьмого туру та матчі інших ліг відбудуться по завершенню зимового чемпіонату Вінниці з великого футболу.
С пединститутом у нас получилась там, конечно, площадка такая, это клетка, не площадка, это не футбол, а антифутбол. То есть там настроиться у нас так и не получилось на игру, мало того, мы развалились и психологически, переиграли нас соперники полностью. Но опять-таки отмечу, пускай они придут в СКА, и мы там с ними уже поиграем. Там все вместе в сумбуре как-то все происходило, также сумбур этот вышел на поле, так и получилось все в итоге через одно место. Но ничего страшного, переживем.
Говорить о других соперниках, там Д Ф С и Брик, эти команды будут, конечно, терять очки, это сто процентов. Вот. А то, что мы потеряли последних двух игр очки, это говорит о том, что уже за призовые места нам будет тяжелее бороться. И уже, как говорится, психологический фактор играет свою роль. Вот. Ну, будем стараться. У нас задача была попасть в призы.
Будем до последнего бороться за второе, третье место. Как еще второй круг есть, в принципе, как мы сыграем остальные игры, это уже покажет время. Но две последние игры, это, можно так сказать, это каналом.
Також відданими улюбленому виду в новорічний період залишились «Енергетик» та «Сатурн». Цікавий і насичений поєдинок все ж таки завершився перемогою чемпіона. Цього разу з рахунком три один.
Хочу перш за все побажати, привітати всіх з Новим роком, побажати всього найкращого. Як то кажуть, без травм нам, футболістів, і в житті успіхів. Ну, як завжди, я знаю, не вистачило якогось. Нас, можливо, не вистачило, та й команда сама сильніша на турнірі, можна сказати. Тому заслужено програли, як то кажуть, без всяких претензій. Все, я рахую, по ігрі все заслужено. Ні, ну мені здається, та гра і сьогоднішня також була сильна в нашому виконанні. Просто я ще раз повторюю, що грали з самою сильною командою, тому, можливо, не вдалося все зробити те, що було в минулій грі.
Я считаю, что не то, что нам не удается продемонстрировать, потому что команда уровень подрос, и все на нас настраиваются, любая команда, все выходят с полной самоотдачей. Ну, понятное дело, что и нам тоже стало тяжелее каждый раз доказывать, и в каждую игру все сложнее и сложнее. Не знаю, вот даже сегодня была хорошая игра, накал, команда очень неплохая, и, и ну, как бы я считаю, что они заслуживали лучшего результата, но на сегодняшний день сложилось так, что мы сильнее. три один счет на табло отображает всю, полностью ситуацию на поле. За медали я считаю, что вот Подолье неплохая команда, Вапнярка неплохая команда, Блик хорошая команда. То есть сейчас уровень команд всех подрос, я говорю еще раз. То есть тяжело кого-то выделить, все плюс-минус пять равные команд готовы бороться за медали.
Ну а кульмінацією першого у дві тисячі шістнадцятому футбольного тижня став початок футзального форуму у Ямпільському районі. Місцеві функціонери зібрали до участі в ньому десять команд. Зі свого боку переконують, це лише початок. Плекають надії тут і в питанні відродження команди з великого футболу.
Для Ямполя футзал — це не нове, тому що, тому що іменно футзал, який розвивався, почав розвиватися, мені кажеться, що він іменно з Ямполя почав розвиватися в області. Перші команди, які участвували, ви бачите, багато кубків є якісь іменно з міні-футбольних турнірів, з чемпіонатів України. Граємо за Україну разом, це футзал був. Ми участвували в цих змаганнях. Ми два рази участвували в чемпіонаті, були перший раз другими в Олександрії і другий раз третіми в Полтаві. Також, також футзал, перший вообще футзальний м'яч ми привезли, граючи за Укрпочту в Словакії. Навіть у мене є грамота тут звідси, де Ми зайняли третє місце, і поляки нам подарили, бо побачили, що ми приїхали з футбольними м'ячами грати міні-футбол, то вони були поражені і подарили нам перший м'яч Nike міні-футзальний, ми привезли його, він лишився в нас у Вінниці. Для Ямполя футзальна команда, що мене колись все, все время дивувало, що ми краще грали в міні-футбол десь, чим на великому полі. Але на чому чемпіонами області, Кубок області на великому полі вигравали, а в залі щось нам все время чуть-чуть не хватало. Хоча зараз в чемпіонаті города, де, де ви, ну, де, де, який проводиться у Вінниці, ну, напевно, стільки людей, як з Ямполя, стільки гравців не участвує ні з одного районного центру, я так думаю. У мене команда, в принципі, готова грати по вищій лізі чемпіонату. Одна проблема тут зміна пройшла, і в нас критичне фінансування команди. А ви знаєте, ми знаходимося сто сорок кілометрів від Вінниці, це не, <clears throat> не двадцять і не тридцять, але це не є проблемою, я думаю, якщо ми запустимо цей чемпіонат і вернуться, подивляться на нас вже, що ми є, що ми граємо, що команда є. Я думаю, що ми поучаствуємо в чемпіонаті города. Обов'язково участвуємо. Не тільки, не тільки дорослими. Дорослими є команда участвувати. Є люди, є діти, є. І я ж хочу і дітьми ще. Ми зробили відкритий чемпіонат міста, тому що е, з приходом мера е, він пообіцяв, ну, кубки, призи і нагородження гарне, щоб тільки провели. Він, в принципі, що сказав, то вже зробив. Нам перерахували гроші на кубки, на медалі, ну, тобто на нагородження гарне. Але основна задача це було завлікти людей, тому що, ну, в Ямполі є там п'ять команд, а от я радий, те, що п'ять команд з сіл відкликнулося. Який рівень, я ще сам не можу знати, тому що проводиться перший раз. Тому що ми зараз розділили, у нас немає так от Тірас, мені приємно, що ви на сайті написали, що вертається Тірас. Ну, Тірас у нас розбиті футболісти всі по, по різних командах, щоб, ну, був чемпіонат не, одно, не однієї команди, щоб це був чемпіонат такий з інтригою, з іграми, з такими результатами не, непредсказуємими. Колись, коли перші рази ви започатковували футзал, я, ми приїхали з Словакії, я ще раз напомню, я був поражений, Банська Бистриця, вісімдесят тисяч населення. І коли мені сказали, скільки команд участвує в чемпіонаті міста по футзалу, я був поражений. вісімдесят команд участвувало, я не повірив. І от зараз, коли ви запускали чемпіонат, я теж де-то так оптимістично дивився, а зараз ви доказали, що нічого неможливого нема. дев'яносто команд, повірте, я так розумію, що це ще не предел, якщо вчитати і дитячі команди, які будуть. І я зараз передивився команду дитячу дві тисячі п'ятого року, також мені сподобалась вона. Так що ви йдете в правильному путі, а ми повинні тільки допомагати, розвивати. І чим більше гравців з Ямполя, з Бершаді, з Тульчина буде грати в відкритому чемпіонаті, тим він буде сильніше.
Ямпіль – це ворота України. З Ямполя починається Україна. І тому тут Ямпіль, е, має бути футбол, все має бути починатися з Ямполя. Тому проблематика яка? Е, Молодь, молодь треба залучати для, до змагань, молодь потрібно залучати до спорту, і перспектива на майбутнє тільки за спортом, за здоровим способом життя. Але рішення відновити цей вид спорту, провести перший турнір, тому що Ямпільщина в свій час була славилась не тільки буряками чи славним вином, а й спортсменами. І тому ми хочемо це відновити, цю традицію, провести відповідний турнір. Чим більше народу залучити для участі в цих змаганнях, щоб були і вболівальники, і були спортсмени, і тренери. І в цьому році ми так плануємо кубки дати, в подальшому будемо шукати більше вагоміші, е, як би сказати, стимул, щоб були і кошти. Ну, будемо надіятися, що воно піде на краще.
Футзальний чемпіонат Ямпільщини триватиме дев'ять тижнів або два місяці. Тоді й дізнаємось ім'я нового чемпіона району. Ось таким видався в обласному центрі останній у дві тисячі п'ятнадцятому футбольний тиждень. Футзальні та футбольні баталії не припинятимуться в календарі ні на мить. Вже другого січня пройдуть чергові тури, а в другі вихідні дві тисячі шістнадцятого відбудеться традиційна зимова першість. З нагоди новорічних та різдвяних свят до футбольної громадськості регіону звернувся засновник та президент народної команди «Футбольний клуб Вінниця», президент міської футбольної федерації, голова обласної футзальної асоціації та член виконкому Асоціації футзалу України Дмитро Руденко.
Шановна футбольна громада, наступають наймасовіші та найбажаніші нами з дитинства свята – Новий рік та Різдво Христове. Щороку із цими святковими днями до нас приходить віра у щось чарівне та надія на зміни на краще. Рік, що минає, не був легким. Попри усі негаразди, завдяки вашій відданості грі мільйонів, футбольна Вінниччина має успішні результати, серед яких поява нових колективів, збільшення кількості учасників змагань та успіхи наших футболістів на міській, обласній та всеукраїнській арені. дві тисячі шістнадцятий рік буде не менш насиченим. Його сповнять нові зустрічі, цікаві події, яскраві футбольні миттєвості. Хочеться побажати усім нам натхнення при досягненні результату, відданості своїй улюбленій справі, нових перемог та мирного неба. З Новим роком та Різдвом Христовим!